Друзі, вітаю кожного із вас. Хай Господь рясно поблагословить. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Закликаю всіх розповсюджувати певний контент, ставити вподобайки, робити поширення або писати коменти. Чому це важливо? Тому що разом ми повинні проповідувати Євангеліє, разом ми повинні впливати на людей, які сьогодні ще не знають Бога, не знають Боже Слово, не знають Божої волі. Тому ми повинні сьогодні йти в інтернет і говорити радісну звістку, що Бог любить, Бог прощає, Бог милує, Бог спасає, Бог зцілює, Бог хоче змінити життя людей. Амінь. Про що сьогодні хочу поміркувати? Один текст мене зачепив, я сьогодні буквально читав Біблію і звернув увагу на один текст, на один вірш. Людина ніколи не викупить брата свого і не дасть Богові викупу за нього. Що ми повинні з вами, друзі, зрозуміти? Що кожен з нас, ми маємо трошки життя, хтось більше, хтось менше. І за життя ми повинні визначитись і вирішити, і зробити вибір або в пользу Христа, щоб присвятити йому своє серце і життя, або в пользу світу цього, і Богом цього світу є сатана. Коли ми любимо світ, коли ми не шукаємо Бога, коли ми живемо, як живуть усі. І ось що я бачу в Біблії. Я бачу, що у нас інколи є сподівання, що ми можемо жити як попало, а потім хтось з наших родичів або монастир побудує, або церкву, або пожертву занесе в церкву, або свічки купить, або попросить, щоб хтось постійно молився, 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 молився за померлого. І ми розраховуємо, що якимсь чином ми викупимо їх для гарнішого або кращого життя. Але що говорить Біблія? Біблія говорить, що це неможливо. Людина особисто повинна прийняти Господа Ісуса Христа своїм особистим Господом та Спасителем. Віддати Йому своє життя, покаятись, прийняти Божу благодать і спастись Божою благодаттю і тією жертвою, що Господь звершив. Ось коли багач помер, Що ми розуміємо з цієї історії? Це Луки шістнадцятий розділ, притча, сам Христос розповідає про багача і Лазаря, що багач розумів, що вже все, з пекла він не вибереться, що його не відкуплять за гроші, йому не допоможуть, щоб його рідні, близькі не робили, все. Він зробив неправильний вибір. Він пішов не в ту сторону свого життя. Він заблукав в цьому житті. Він не зрозумів, що Христос є шлях, істина і життя. І вже нічого не можна поміняти. Він про одне просив, щоб його брати не пішли в пекло, щоб хтось їм сказав про Господа, про інший шлях в цьому житті, про краще життя. Слово Боже говорить, що один раз приходить такий момент, що людина помирає, а далі суд. Далі суд. Вже ти його не викупиш, не вимолиш, свічками не відмажеш, не замажеш, уже йому нічого і ніхто не допоможе. Йому сьогодні, твоєму синочку, твоєму чоловіку, або тобі, або твоїй доньці, сьогодні треба зробити вибір в пользу Ісуса. Ісус, будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. Я присвячую своє серце тобі, своє життя, я каюсь за свої гріхи. Я розвертаюсь і я йду за тобою. І я приймаю Божу благодать. Тому тут і написано, людина ніколи не викупить. У нас сьогодні є ще шанс. Є ще шанс у нас. Тому й Біблія говорить, поки ми живі, є шанс, потім вже буде пізно. Тому ти сьогодні живий, ти дивишся мене, вибери Ісуса і вибери Божу благодать. І хай Божа благодать виливається на тебе. Амінь.